Коротше, зрізав сливку зі сливами. Ось все. Сливи такі, не знаю, ну спробував, ну червіво. Вони всі такі червиві відразу. Це сливу зрізав, зараз я її навпіл попиляю. От. Та зрізав, щоб усю гіляку дістати. Ось оця гіляка. От, проводи заважали, проводи відрізав. Ось є ці штуки для підводення, підведення. Так, ну, в принципі, трохи я тут розчистився. Так, грушу, думаю, ще один стовбур зріжу. І все, один залишу поки що. От, бо тінь, щоб теж туди падала. От, зараз буду цю навпіл поріжу. До речі, вже так задовбався сміття палить. Ну, не сміття, а ці гілки. Фух, нагрібаю отаку кучу сухого. Воно тільки перестає отак от горіть, я туди кидаю щось свіженьке. Воно задимлюється трохи, я оце підкидаю сухе, воно дуже гарно розпалює все. Зараз навпіл попиляю цю сливу і, мабуть, я її спалю, бо не хочу вже на ту купу закидати. Тому що я туди вже стільки накидав. Якщо чесно, мені страшно навіть уявити потім, що з цією купою робити. Я потроху буду спалювати оце в такому маленькому мангальчику. Ну, контролюю потихеньку воно. Кинув гіляку, згоріло, ще одну додав. В общем, якось так. Ну, в принципі, картинка вже вимальовується непогано. Сьогодні буду з ночівлею, поставлю намет, буду ночувати тут. От така краса. Ну, ще потім дозніму, що в мене виходить. Пішов підкидати багаття. Друзі, такий прикол. Ось мангал є. Ну, мені просто його впадло розпалювати, бо в мене є трошки щось міцніше і вже готово розпалювано. О. Я так їсти хочу, капець. О, от так от. Раз. Оце мангал. Рівень. Контрольований вогонь.
три-п'ять хвилин зараз і буде вже готово шпікачки. Так, мабуть, вже готово. А! О! Яка краса. Це мангал. В принципі, шампур не дуже гарячий, ну, надягнув перчатки на всякий случай. Все. А потім можна зробити ось отак. Та-дам! <laughs> Смажив на мангалі. Вирішив нарешті трошки тут розчистити усередині хати. Ось все зняв. В кутку тут висіла така гарна картина. Отака мальовнича. От. Вчора прорубав тут кущі, бо світло взагалі в хату не поступало. Тут була дуже <clears throat> сильна темрява, зараз хоч світло поступає, то трохи хоч щось видно. От. Зараз я її винесу на вулицю і зробимо огляд. Цікаво, що це за картина така, чи хто її малював. Надзвичайно дуже. Так. Зараз ми її виносимо. Все на гарному світлі. На зеленій травці. Пару знімків зробимо. Трошки передохнув, бо капець, дихати нічим. Тут такий сморід стоїть. Оце почав розгрібати ці тумбочки. Знайшов тут старовинні газети, це все сміття будемо вивозити. Ой, такі всякі бабині лахміття, що лежало тут десять років. Це жах. О, ну речі, до речі, речі, до речі, дуже чисті тут є. Файно складені. Все добре. Так, це ми сюди обмітаємо. Так, і сюди цей фарфоровий посуд теж будемо вивозити. Чарки мені не потрібні. Чашки не знаю, ще подивимося. Може і залишимо. Так, ось якась картина невідома. Треба буде з нею розібратися. Ну, вона не на холсту, це на, фар... на фанері. Що тут намальовано хоч? Треба подивитися. О, щось, щось таке. Собачка, хлопчик чи ангел, хто це? Яблучко їсть. Ну, до речі, дуже прикольно. Залишу, да, дуже гарно. Ця, це Цю картину не буду викидати. Так, це що у нас таке? О, ще отака гарна мальовнича сільська картина. Не знаю, це вона надрукована. Ну, в дуже гарному стилі цьому старовинному. А, павуки лазять. Фух, так, це ми, це ми теж залишаємо. Так, тут ця тумбочка. Цю тумбочку я виношу. О! Так. От такі чуні ходили теплі зимові хазяєва цієї хати. Так, зараз, щоб легше мені було виносити, я познімаю ці дверцята. Познімаю ці дверцята, бо з ними не дуже. Меблі, до речі, непогані, їх повідмивати. Вони якісні, не розбухші, нічого. Меблі, в принципі, ми залишимо. Потім, як повідмиваю, покажу, як відмивав, яким засобом. А, болтики в карман ховаю. Ну, такі вони, в принципі, ну, все, брудні тут засмалені, а так зовні непогані. Це ще якісне Д С П, товщина шістнадцять міліметрів. Ну, ця трошки в жахливому стані така. Тут навіть малюнка нема мрамору. Ну, подивимося, теоретично повинна. Ой, полка. Що речі лежали, ось так пилом припало все. Так, це сюди. Отак. Цей столешенка, мабуть, тут прикручена. Ну, в принципі, нормально. Виносити можна. Так. Цього всього це сюди. Це теж сюди.
Так. Ось ми куток розібрали. Фух, нарешті розібрали оце. Шланга ця виходить там на вулицю. Поки ще я її витягну. В крайній випадок, о, тут навіть вода була, <coughs> чи це від дощу. <coughs> В крайньому випадку, <coughs> ой, боже мой, дихати взагалі неможливо. Я ці труби потім залишу. Може, десь щось під'єднаємо. Блін, вода тече і тече. Все, зараз що нам тут? На підвіконні скляна банка викидаємо. Так. О. Тут були гриби, то я їх як зайшов, то позрізав. От. Нові не з'явилися. Так, оцю нашу хазяйку треба буде демонтувати. Зараз ніж візьму. Ніж візьму для демонтажу. Це, мабуть, власниця цього будинку. Ох, тут капець. Вікна не відкриваються, і тут дихати просто нереально. Так, це ми винесемо. Так, далі, що тут у нас? Тут у нас дзеркало, воно завішане. Не знаю, я його так і винесу на вулицю, не хочу відкривати. Так. Ну, це мені здається, що тут. О, це, до речі, така прикольна штука весела дуже. На гачочках. Такі я хочу залишити. Щоб цей. Постираю, ну все одно дуже оригінальне. Може знадобиться. Ну, так як в плані ексклюзивності. Так, все. Тут у нас. Тут у нас. Так, тепер можна трохи поганять. Треба аспіратор якийсь.
Фух. Фух. Фух.